Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Іра і я неймовірно вдячна, що ви заглянули на це відео. Якщо ви тут вперше, не забувайте підписуватись. А сьогодні ми поговоримо з вами про фаворити цієї весни, а саме про декоративну косметику. Якщо вам цікаво таке відео, залишайтесь зі мною, наливайте чай, каву, капучинко, діставайте смаколики. І погнали! Перше, із чого я хотіла б розпочати, це моя улюблена весняна палетка від Natasha Denona. Це просто неймовірна пастельна палетка, до котрої у мене тягнеться рука, як тільки приходить весна, виходить сонечко, і з нею виходить дуже багато класних креативних макіяжів, і не тільки. З нею можна зробити як дуже спокійні макіяжі, так і досить таки активні і агресивні. Вона просто моя віддушина, і я її дуже люблю і неймовірно рада, що я її прикупила. Я обожнюю ось цей відтінок Dainty, він просто неймовірний, на рухомій повіці він виглядає просто чудово. Також Illusion, один з моїх улюблених відтінків, дуже похожий на хайлайтер від Pat McGrath. І так, я його дуже люблю. Ну і взагалі всі розові, е, голубенькі, жовті, зелені відтінки мені дуже подобаються. Єдині три кольори, котрі я використовую рідше, це ось ці такі бірюзові відтіночки. Хоча я сьогодні використала їх на нижню повіку злегка, але це не мої улюблені кольори і не те, що я обожнюю на собі. Але ця палетка must have у моєму весняному та літньому косметичному гардеробі, тож <laughs> так, я рада, що вона у мене є. Також яскраві макіяжі та акценти мені допомагають створювати олівчики від Lamel. У мене вся кольорова гама, і вони просто неймовірні. Вони дуже стійкі, дуже добре тримаються і на слизовій, і на рухомій повіці, і стрілки з ними добре тримаються. Головне дати їм застигнути. Як ви можете бачити, сьогодні я використовувала як підложку під тіні <laughs> на нижній повіці ось цей голубенький і в якості стрілочки розовий. Просто вау, must have, мені дуже подобається з ними гратися і дуже швидко виходять класні макіяжі. Часами можна зробити просто стрілку, намалювати вії і вже щось цікаве у вас е, готове. Також продукт, до котрого у мене дуже часто тягнеться рука, взагалі відколи він у мене появився, це е, просто must have для мене став. Це скульптор-бронзер від Charlotte Tilbury, а також хайлайтер. Я таки подружилася з ним, і коли мені не хочеться нічого активного, то я використовую його, але бронзер – це просто скарб. Рада, що він у мене появився, що я його таки купила.
І це просто щось з чимось. Обличчя з ним виглядає і відскульптурованим, і з легкою бронзовинкою, але це ніколи не рижі щоки. Це просто щось ідеальне. Принаймні для мене перфектне. Це тепер мій улюблений скульптор-бронзер. Два в одному. Мені більше нічого не потрібно, якщо чесно. Хайлайтер не топ-топ, але також мені подобається, і я ним, е, якщо чесно, досить часто користуюся. І навіть підзакинула свій улюблений від Pat. Отак-то. Також мені здається, що Шарлотта цього року мене просто здивувала. Я не знаю, я не очікувала від неї, що мені настільки багато продуктів сподобається. І палетка, котру я спочатку таки сварила, але я таки з нею перепросилася від Charlotte Tilbury. Вона, до речі, мені попалася в культб'ютівському адвент-календарі. У мене рука до неї дуже часто тягнеться. Я беру її з собою, якщо кудись їду. Просто ідеальний швидкий макіяж на кожен день за три секунди з нею получається. До оцього спарклу палець просто тягнеться, мені хочеться нанести його і вже можна йти. Три секунди і тіні розтушовуються. Просто я в захваті, <laughs> якщо чесно. Я не очікувала, що мені настільки може сподобатись звичайна бежева е, коричнева палетка. Але ось цей спаркл в собі має досить таку виразну холоднинку, яка мені подобається. І з нею, з цією палеткою ніколи макіяж не буде рижий, якийсь активний, негарний. Завжди презентабельно, красиво, дорого, багато, як то кажуть. Тож так, мені подобається і дуже часто нею користуюся. Наступне, також Charlotte Tilbury, рум'яна. Вони максимально стійкі. Просто <laughs> тримаються як прибиті. Так само, як прибиті, тримаються ось ці рум'яна від Eveline. У мене два відтіночки, не стала витягувати, і один, і другий мені подобається. І ще одні рум'яна, до котрих у мене дуже прикипіла рука, і я дуже часто ними користуюсь. Це така малюточка від Rare Beauty. Просто неймовірні три засоби, троє кремових рум'ян. Я не очікувала, я відкинула всі свої пудрові рум'яна і останнім часом користуюся тільки кремовими. Вони дуже стійкі і мені дуже-дуже-дуже дуже подобається. Charlotte Tilbury у мене у відтінку Dream Pop. Eveline у мене перший і другий відтінок, і один, і другий мені подобається. Перший більш такий е, персиковий, другий він більш такий до пильної рози, більш нейтральний. А від Rare Beauty у мене відтіночок Encourage.
Це просто неймовірна і класна мініатюрка. Її можна брати з собою у подорожі. Вона займає просто <laughs> максимально мінімально місця, якщо порівнювати. Тож ці три засоби мені дуже і дуже подобаються. Rare Beauty, як на мене, злегка менш стійкі рум'яна, але всі вони практично на рівні. Ось ці просто максимально стійкі. Я їх наношу зранку і цілий день вони у мене на обличчі. Єдине, що мені не до кінця подобається ця жуля, і я її тут не можу зняти. М-м, перерозхід самого засобу, оскільки вона багато в себе вбирає, а також е, не зовсім гігієнічно. Те, що мене все-таки розчарувало, це від Eveline е, пресована пудра. Це не для мене. Е, вона занадто плотно, щільно лягає на обличчя, підкреслює мені волоски, яких у мене <laughs> зазвичай ніколи не видно. Е, мені не потрібна така матовість навіть. Я думаю, що навіть е, в якусь максимальну спеку все одно е, я не люблю, коли у мене матове обличчя. А це просто виглядає як прибита маска, як штукатурка. Тож мені не сподобалося, я, напевно, від неї позбудуся. Подивимося, як і коли. Єдине, що мені сподобалось місце, де вона гарно у мене виглядає, це ось зона під очима. Можливо, буду її використовувати тільки там. А ось пудра, котру я обожнюю, і я собі на холодний період, і тоді, коли я не загоріла, купила відтінку Light, світлому. Вона в упаковочці біла, але на обличчі вона просто транспарентна, її незамітно. Це пудра від Pat McGrath Labs, Skin Fetish Sublime Perfection Blur Under Eye Powder. Так, це пудра під очі, але я використовую її на ціле обличчя, і м, тут чотири грами. І це досить таки небюджетно. Я обожнюю і Hourglass, але Hourglass не має у тому відтінку на пору, коли я ще не до кінця загоріла. Ця просто перфектна. І цієї весни рука тягнулася тільки до неї, і виключно неї я хотіла користуватися. Комбо, котре мене е, дуже таки здивувало і дуже сподобалося, як виглядає на моїх губах. Це е, від Eveline Varieté Cooling Kiss. Це плампер для губ, він злегка пощипує і <laughs> мені подобається такий ефект. У мене відтінок нуль три Star Glow, і ось цей саме відтінок мені дуже подобається. А також в комбінації з олівцем від Lamel у відтіночку чотириста десять, це Long Lasting Gel Lip Liner.
Просто мега <laughs> круте комбо, з ним виглядають губи дуже пухлі, дуже об'ємні, дуже такі великі, сочні. До цього пламперу у мене рука дуже і дуже часто тягнеться, я його ношу з собою в сумочці. І так, це наразі для мене засіб для губ номер один, якщо йдеться про зволоження. І ще одне комбо від Charlotte Tilbury. Я не очікувала, але мені сподобалось. І олівець для губ, і помада у мене у відтінку Pillow Talk, якщо я не помиляюся. І олівець спочатку, коли я наношу на губи, він відчувається і досить дивне це відчуття. Але коли я перекриваю це все помадою, проходить кілька хвилин, секунд, не знаю. І все пропадає, у мене немає ніякого дискомфорту. І це комбо максимально стійке, дуже добре тримається, дуже гарно виглядає, мені дуже подобається о, відтінок і колір мені підходить. А, а сама помада максимально, як на мене, подібна до моєї улюбленої від MAC у відтінку Velvet Teddy. Ну і, звичайно, аромат ванільний, ванільно-шоколадний, мені дуже подобається. Тут дуже багато дуже. <laughs> Так. Я не очікувала від Шарлотти, якщо чесно. Можливо, мені потрібно купити ще якийсь тональний і зробити макіяж в силу цей Шарлоттою Тілбері, не знаю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо вам цікаве таке відео. А далі ми переходимо до туші, і, якщо чесно, я не прихильниця того, що люксові туші якісь набагато кращі, ніж бюджетні. Але туш від Hourglass Caution Super Black Extreme Lash Mascara покорила мене прямо у сердечко. Я не знаю чому, <laughs> але вона максимально добре виглядає на моїх віях. Навіть якщо я не використовую ніякого праймеру, вона достатньо об'ємна, дуже добре носиться, не осипається, вона надає і об'єм, і лег... злегка подовжує. Око з нею виглядає просто прекрасно. Я не маю жодних нарікань до неї, і рука до неї <laughs> дуже часто тягнеться, і дуже рада, що є ось такі мініатюрки, оскільки зазвичай я не встигаю використати е, повнорозмірну туш до кінця періоду її годності. А оскільки останнім часом у мене очі досить такі вразливі, то я стараюся притримуватись цієї поради. І е, мініатюрки – це мій вибір на даний момент. Все, що я люблю у туші, є у <laughs> цій баночці маленькій. І сама щіточка класична, і мені здавалося, що вона досить таки велика, але вона промальовує вії від самого корінця до, <laughs> до кінчика вії, чи як там правильно сказати.
Люблю, і мені дуже сподобалась ця туш. Перейду до, не знаю, до крінжі, не знаю, до, до чого, це просто максимальне розчарування. Я купила від R E M Beauty, це ще упаковочка, запаковане. Я е, цими тінями користувалася один раз, але це було <laughs> щось страшне. Ось так виглядає баночка. Е, на жаль, в магазині не було саме цього тестеру. Я потестила срібно-коричневий відтінок, і він просто чудовий, дуже добре відносився. Я там собі намазала трохи на е, повіку рухому, проходила там години чотири, напевно, поки зробила свої справи і закупи. <laughs> І прийшла, повернулася з Сефору, але мені дуже сподобався ось цей відтінок, так-так, цей відтінок, який я дуже люблю, такий перламутровий, розово-срібно непонятний. І виглядає він дуже гарно. Але коли я нанесла його на очі, по-перше, він е, на, розтягується і робить дирки на повіці. Тобто його, напевно, потрібно спробувати на якусь базу, на якісь сухі тіні, але я не розумію, як це все поєднати, оскільки такий засіб придуманий для того, щоб нанести, легко розташувати і побігти. Легко розташувати не вийде, того що воно розтягується, робить дирки, плями на е, рухомій повіці. Якщо все-таки вдалося вам нанести ці тіні, то будьте готові, що за години дві-три у вас на очах буде просто місиво, каша, завал, жах і <laughs> коли щось іде не так, це про ось ті тіні. Настільки спортити мені макіяж, за дві години я просто виглядала дуже погано. Мені прийшлось йти в ванну і якось спробувати то все змити, бо це було непрезентабельно від слова зовсім. При тому, коли я свочила, там ще був прекрасний фіолетовий відтінок, але після того, як я спробувала ось це поносити, я не хочу наразі більше нічого пробувати від, навіть від цієї марки, бо це величезне розчарування. Не знаю, що з цим робити. Ще спробую з ним подружитися, але шкода витрачених грошей. Ну і останній засіб, про котрий я хотіла розказати, на жаль, у мене немає з собою, немає в наявності, оскільки я кілька днів тому була в Україні і у мене цей консилер віджала сестра, і взагалі я зібрала багато компліментів щодо цього засобу. Це від Анастасії Beverly Hills. Ось тут я вставлю картиночку, консилер. У мене був у відтінку нуль чотири, і він просто ідеальний на зимовий період, коли я не загоріла, і я його використовувала як Не тільки консилер, а тональний крем. Я не люблю товстий шар штукатурки, тож я злегка наносила на всі такі проблемні зони, розташовувала пензликом, і обличчя виглядало прекрасно, рівний тон, перекривала пудрою і просто перфект конфетка. <laughs> Тож, приїхала я з України уже без цього засобу і планую його таки повторити. Можливо, я навіть повторю у двох відтінках. Один той, що у мене був, а другий на літо, бо мені дуже сподобалось. На обличчя виглядає прекрасно, не сушить, не підкреслює мімічні морщинки, в них не западає. І взагалі все з цим засобом чудово. Тож, якщо ви ніколи не пробували, то зверніть увагу на цей консилер. А на сьогодні це все. Я неймовірно вдячна кожному і кожній, хто додивився це відео до цього моменту. Спасибі вам величезне. Якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, вподобайки, напишіть в коментарях, який ваш улюблений декоративний засіб цієї весни. А також не забувайте підписуватись на мій канал ось тут та тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відеоролики. А з вами була Іра. Залишайтеся в безпеці, бережіть себе, своїх близьких, не забувайте донатити на наші Збройні Сили України і пам'ятайте, що все буде Україна. А ми з вами зустрінемось у нових відео. Па-па!